Привіт! Давайте подивимось послання від вищих сил. Думайте зараз тільки про себе. І так, хто ви? Випала імператриця. Знаєте, ви дуже така красива, домашня, любите домашній уют, комфорт. А ваша чарівність, вірність, відданість робить вас неповторною. Зараз важливо зосередитись на собі та прагнути змін до кращого. Ви зараз знаєте, як в затуманеному розсудку. Із-за чого? Із-за минулого, за яке ви так сильно держитесь. І прям, знаєте, тяжко от цей груз тянуть. Вам настільки погано. Воно дуже негативно на вас впливає. Знаєте, це як і на фізичний стан, так і на емоційний. Ви довгий час тримаєте в собі якусь образу, яку ви, яка вас розриває знутрі, яку ви не проговорили, не висказали, все тримаєте в собі. Подивимось далі. Радять взяти себе в руки, поставити себе на перше місце, любити себе, займатися тим, що подобається вам, що приносить вам задоволення, щастя. Прийміть свою тіньову сторону. Не прагніть угодити всім. А це дозволить вам пройти трансформацію, після якої ти відчуєш легкість, спокій, гармонія, щастя. Прям, знаєте, життя в кайф. Це просто супер. Давайте подивимося, що буде чекати тоді в майбутньому після трансформації. Дівчатки, у вас чекає знайомство з ким? З людиною дуже рішучою, енергійною, знаєте, така от